У наш час, коли світ то здригається від криз, то стискається від подорожчання продуктів і пального, коли добрива і пальне стають розкішшю, а погода непередбачувана, все частіше люди повертаються до старої, перевіреної мудрості. Їжа має родити на власній землі. Для селянина це не просто звичка чи примха, це гарантія виживання, спокою та впевненості. У селі завжди знали: якщо є зерно, картопля, трохи олії, сушені овочі і квасоля, то сім'я не голодуватиме. Саме тому тема вирощування невибагливих, високоврожайних культур сьогодні знову стає такою важливою. Багато хто пам'ятає, як у 90-ті роки села рятували саме прості грядки з буряком, морквою, квасолею і гарбузами. Люди міняли продукти, сушили їх, тримали в погребах, і жодна зима не була голодною. Тепер, коли часи знову неспокійні, варто згадати ці знання, бо саме земля – наш найнадійніший запас. Недарма старі люди казали: «Хто землю тримає, того голод не бере». І справді, город – це не лише праця, а й мудрість. Уміти посадити так, щоб виросло навіть без добрив, без постійного поливу, без магазинних засобів. Кожен господар, який працював на землі, знає, що не всі рослини однакові. Є такі, що вимагають уваги щодня: розсаду, теплицю, підживлення, боротьбу зі шкідниками. Але є й інші, справжні трударі природи, що ростуть, як кажуть, самі себе годують. Вони витримують і спеку, і холод, і посуху, і дощ. Такі культури – це наш природний запас міцності. Вони не бояться змін клімату, не потребують складної техніки, а дають поживу, яку можна зберігати місяцями, а то й цілий рік. Часто ці рослини не з тих, що продаються на базарі в блискучих мішках або рекламуються у телепередачах. Це скромні культури, про які колись знала кожна бабуся: жито, пшоно, просо, топінамбур, квасоля, гарбуз, буряк, капуста, часник, цибуля, щавель, мангольд, редька, пастернак, амарант. Деякі з них сьогодні вважають забутими, а дарма. Адже саме вони можуть дати силу й харч у найважчий рік. Не потребують добрив, ростуть на будь-якому ґрунті, витримують приморозки. Усі ці культури мають одну спільну рису – вони створені природою, а не лабораторією. Старі господарі завжди підбирали рослини так, щоб мати їжу в кожну пору року. Навесні – щавель і черемша, влітку – зелень, квасоля, буряк, восени – гарбузи, картопля, ріпа, а взимку – сушені овочі, зерно, крупи. Цей річний колообіг городніх культур забезпечував не лише ситість, а й здоров'я. Адже коли харчуєшся з власної землі, то знаєш, що їси, і не залежиш від того, чи приїде вантажівка з міста.
Саме тому вирощування культур виживання сьогодні не просто хобі чи повернення до села, а справжня стратегія безпеки. Крім того, земля має здатність лікувати не лише тіло, а й душу. Коли людина працює на городі, вона стає спокійнішою, впевненішою, сильнішою. Грядка дає відчуття контролю над життям. У час, коли все навколо може змінитися за один день, коли невідомо, що буде завтра, саме це відчуття безцінне. Бо навіть якщо навколо порожні полиці, якщо гроші втратили цінність, город не підведе. Дехто думає, що виживальні культури – це лише для бідних чи для далеких гірських сіл. Насправді ні. У багатьох країнах Європи та Азії зараз відроджується мода на економічні городи. Люди знову сіють те, що може рости без поливу, що не потребує гербіцидів, що витримує будь-які капризи погоди. Це не повернення в минуле, це крок уперед до стійкості, бо сучасна людина, навіть маючи техніку, не може бути спокійною, якщо залежить від супермаркету. Тож наші предки, які завжди мали власні поля, були не лише біднішими, а й мудрішими. Вони знали, що головне не кількість грошей, а здатність прогодувати сім'ю з того, що дає земля. У цьому і є справжня свобода. Сьогодні ми можемо повернути цю мудрість не з ностальгії, а з розуму, бо той, хто має насіння, воду і трохи землі, має все, що потрібно для життя. Тому розмова про 15 культур, які допомагають вижити у важкі часи, це не про страх, а про надію, про господарську розсудливість, яка допомагала українцям віками. Це заклик повернутися до простих, але надійних речей. Бо навіть коли навколо все змінюється, земля залишається тією самою, щедрою, якщо її любити і не лінуватися. І якщо на цій землі ростимуть правильні культури, то жодна буря нас не зламає. Щоб город справді годував, треба вміти вибрати такі культури, які не потребують великих затрат, не бояться поганої погоди і дають урожай навіть тоді, коли інші рослини гинуть. У народі їх часто називають незгибними, бо вони ростуть там, де інше не хоче. У нашому кліматі таких культур чимало, і кожна має свої переваги. Вони підходять і для старих господарів, і для молодих родин, які лише починають власне господарство. Головне – знати, що саме сіяти, коли і як потім зберегти врожай.
Почнемо з основи будь-якого городу – зернових і круп'яних культур. Просо, гречка, амарант, ячмінь – це не лише стародавні рослини, а справжній порятунок. Вони ростуть навіть на сухих землях, де пшениця не дає колосу. Просо дозріває швидко, потребує мало вологи, а його крупа довго зберігається і не псується навіть у звичайному мішку. Гречка любить світло і не боїться бідного ґрунту, зате дає корисне зерно з високим білком. Амарант, хоч і вважається новим для наших городів, насправді стародавня рослина, що росте без добрив і дає насіння, схоже на дрібну крупу. Його листя теж можна їсти, як шпинат. Далі коренеплоди, які витримують будь-які умови. Картопля, буряк, морква, пастернак, ріпа, дайкон – це ті овочі, які дають поживу, коли інші грядки вже порожні. Пастернак росте навіть на важкому ґрунті, буряк витримує спеку, а ріпа може дозріти всього за 2 місяці після посіву. Усі вони добре зберігаються в погребі, не потребують холодильника і навіть після зими не втрачають смаку. З таких культур можна зробити запас на півроку вперед, висушити, перетерти, заквасити або просто зберегти в піску. Серед культур, що дають білок і ситість, перше місце належить бобовим. Квасоля, горох, сочевиця, нут – це рослини, без яких не обходилася жодна українська хата. Вони не лише годують, а й збагачують землю азотом, тому після них можна садити будь-які інші овочі. Квасолю варто сіяти в теплому місці, вона не любить перезволоження, зате дає добрий урожай, навіть без підживлення. Горох росте майже всюди, а якщо підв'язати його до сітки, то місця треба зовсім небагато. Сочевиця і нут – більш південні культури, але нині чудово пристосувалися і в центральній Україні. Їхнє насіння зберігається роками, не боїться шкідників і завжди готове до варіння. Не можна оминути й овочі, які ростуть самі по собі. Це гарбуз, кабачок, патисон, топінамбур, мангольд. Гарбуз – справжній чемпіон із поживності. Його м'якоть можна варити, пекти, сушити, а насіння дає олію. Кабачок росте швидко, плодоносить рясно, і навіть якщо забути про нього на грядці, він все одно дасть урожай. Топінамбур, або земляна груша, не боїться ні морозів, ні посухи. Він росте з року в рік без пересадження, і з однієї грядки можна мати десятки кілограмів їжі, що нагадує картоплю, але солодша і корисніша.
Мангольд, листовий буряк, росте все літо, даючи соковите листя, яке замінює капусту чи шпинат. Для ранньої зелені варто мати кілька перевірених культур: щавель, черемшу, кріп, петрушку, цибулю батун. Вони сходять першими, коли земля ще холодна, і дають вітаміни після зими. Щавель росте багато років на одному місці, не боїться морозу, а черемша сама розмножується з цибулинок. Цибуля батун не потребує пересадки, до її можна різати по кілька разів за сезон. Такі культури добре мати біля дому, щоб навесні завжди була свіжа зелень для борщу чи салату. Не слід забувати й про ті рослини, які дають жири й олію. Соняшник, гарбузове насіння, льон, ріпак – усе це можна вирощувати на невеликій площі, а потім віджимати олію або просто сушити зерно. Навіть кілька рядів гарбуза чи соняшника забезпечать господарство насінням для харчів і корму для птиці. Якщо говорити про способи вирощування, то головне правило – не переускладнювати. Кожна з цих культур любить простоту: мінімальне розпушування, природні добрива, мульчування. Найкраще удобрення – перегній, попіл і настій трав. Не треба хімії, вона не лише дорога, а й шкодить ґрунту. Полив можна робити рідко, але рясно, або взагалі перейти на збереження вологи під шаром соломи чи сіна. Так земля не пересихає, а бур'яни не проростають. Щодо зберігання, то більшість культур виживання не потребують холодильника. Зерно тримають у полотняних мішках, коренеплоди в піску чи тирсі, гарбузи просто на полиці в хаті, а бобові у скляних банках. Головне – сухе місце без гризунів. Деякі овочі можна висушити або заквасити, і вони стоятимуть до весни. Так робили наші бабусі. І це працює досі. Коли людина має на своєму подвір'ї хоча б кілька таких культур, вона вже наполовину незалежна від будь-яких криз. Бо з них можна приготувати все: каші, супи, борщі, хлібці, запіканки. Вони невибагливі, ростуть без клопоту і дають урожай навіть тоді, коли навколо нічого не родить. Ось чому варто звернути увагу не лише на модні сорти, а на ті стародавні, перевірені часом культури, які колись рятували наших предків. Сіяти їх значить думати про завтрашній день. Колись у кожному селі можна було знайти свої вічні культури, ті, що передавалися з покоління в покоління. Люди знали, що навіть коли не буде дощу чи вродить шкідник, то гарбуз, ріпа, топінамбур чи квасоля не підведуть. У старих господарів ще й досі можна почути, як вони з гордістю кажуть: «Ми жили на просі та буряках і були здорові».
Ці слова не просто спогад, це життєвий досвід, перевірений десятиліттями нестачі і випробувань. У наші часи варто знову придивитися до того, що вирощували наші діди, бо там захована не лише пожива, а й мудрість виживання. Наприклад, топінамбур, або, як його в народі звуть, земляна груша. Це рослина, яка може рости будь-де: на піску, на глині, навіть серед бур'янів. Її не бере ні посуха, ні мороз, а корені залишаються в землі до весни. У воєнні роки саме топінамбур рятував багатьох. Його копали під снігом, варили чи пекли, і він замінював картоплю. Старі люди казали, що ця рослина вічна, бо не потребує посадки щороку: посадив раз — і маєш урожай багато років поспіль. Сучасні господарі знову звертаються до нього, бо зрозуміли: це справжній скарб для важких часів. Ще одна давня культура — просо. Воно родить навіть тоді, коли інші злаки сохнуть на сонці. Просова каша чи пшоно завжди була символом достатку. У давнину навіть весілля без пшоняної каші не обходилось. Казали, що вона золотить життя. І не дарма, бо просо не потребує хімікатів, росте швидко, а зберігається довго. У хатах його тримали в полотняних мішках, і навіть через рік воно не псувалося. А ось гарбуз — улюбленець кожного українського подвір'я. У ньому все корисне: і м'якоть, і насіння, і навіть квіти. Гарбуз не боїться спеки, росте на будь-якому ґрунті, і якщо його посадити біля компосту чи паркану, він сам повзе і покриває землю, зберігаючи вологу. З гарбуза робили не лише страви, його сушили, квасили, запікали, варили варення, навіть молоко замінювали гарбузовою кашею. Гарбузове насіння сушили для зими, а ще воно рятувало від паразитів. Сьогодні господарі знову відкривають для себе цей овоч, бо зрозуміли: він не просто смачний, а стратегічний. Не менш цікава історія має буряк. Його колись називали червоним хлібом, бо без нього не обходилося жодне село. І не лише борщ. Буряк був і кормом для худоби, і солодкою закускою для дітей, і засобом від хвороб. З буряка робили квас, сироп, варення, сушили його в печі. Він не потребує складного догляду, а якщо посіяти кілька грядок, то вистачить і на зиму, і на насіння. У старі часи саме буряк був символом стабільності: як є буряк у погребі, значить, не пропадеш. Цікаво й те, як змінюється підхід до старих культур у сучасному селі.
Якщо раніше головними були пшениця, жито й картопля, то тепер люди знову згадують забуті рослини: амарант, батат, мангольд. Амарант, який колись вирощували інки, сьогодні знову сіють в українських господарствах. Його зерно дрібне, але поживне, а листя годиться в їжу, як шпинат. Батат або солодка картопля раніше вважався екзотикою, а нині росте навіть у Полтавщині і Черкащині. Йому потрібне тепло, зате він не боїться шкідників, і його коріння дає великий врожай навіть без добрив. Мангольд, який схожий на буряк, дає зелень з весни до осені. Його люблять господарі, які хочуть мати постійну підніжку на стіл. Окрема тема – квасоля. Ця культура здавна вважалася м'ясом бідняка. Її сіяли скрізь, бо вона не лише давала ситість, а й насичувала землю азотом. Старі господарі навіть казали, що квасоля лікує землю. У голодні роки її збирали вручну, сушили на горищі, і з неї варили юшку, кашу, пасту. Квасоля чудово зберігається, не псується, а кілька кілограмів можуть прогодувати родину на місяць. Тепер, коли знову постає питання самозабезпечення, квасоля повертається на перше місце серед найкорисніших рослин. Якщо згадати ще давніші часи, то в кожній хаті тримали крупи з проса, гречки, ячменю. У коморах стояли діжки з зерном, а на полицях сушені овочі. Усе це створювало недоторканий запас, домашню скарбницю їжі. Люди знали, що навіть якщо не буде врожаю наступного року, то завжди можна перемолоти старе зерно, зварити кашу чи спекти коржики. Тепер ми часто залежимо від магазину, але досвід старих господарів нагадує: найкраща комора – це город. Сучасні технології дозволяють отримувати урожай швидше, але не завжди надійніше. Наприклад, тепличні овочі дають врожай за місяць, але потребують газу, електрики, добрив. У той час, коли звичайна квасоля чи гарбуз ростуть самі собою. Тому старі методи – це не відсталість, а приклад розумної простоти. Старі господарі казали: посади так, щоб земля віддячила, а не щоб ти втомився. Це означало не переобтяжувати себе, давати природі працювати. У народі завжди вміли підбирати поєднання культур. Наприклад, квасолю сіяли біля кукурудзи, вона обвиває стебло і не потребує опори. Гарбуз пускали під соняшник або біля паркану, він любить тінь і не заважає іншим.
На одному клаптику землі можна було виростити кілька рослин, і всі вони допомагали одна одній. Це і є справжня народна агрономія. Без хімії, без витрат, але з розумом. Так само цікаво, як селяни зберігали врожай. Гарбузи лежали на горищі до весни, буряк і моркву закопували в ями, зерно тримали в мішках, а квасолю у скляних банках із лавровим листом, щоб не завелися жуки. Картоплю пересипали попелом, а цибулю плели в коси. Це були прості, але надійні способи, які не вимагали грошей. І навіть тепер, коли є холодильники, вони залишаються найкращими. Народна мудрість завжди казала: не шукай легкого хліба, шукай надійного. Саме такі культури надійні. Вони не лише рятують у кризу, а й учать терпінню, плануванню, повазі до землі. І якщо сучасна людина навчиться поєднувати старі методи з новими знаннями, то зможе створити справжнє господарство, незалежне і стійке. Бо кожна квасолина, кожен гарбуз, кожне зернятко проса – це не просто їжа, це символ витривалості нашого народу, який завжди знав, як вижити, навіть тоді, коли здавалося, що все втрачено. Коли говоримо про виживання на землі, головне не тільки виростити, а й зуміти втримати, зберегти й правильно розподілити те, що виросло. Бо город – це не лише про роботу, а про мудрість і далекоглядність. Старі господарі завжди мали правило: не все в землю, частину в засік, а частину на насіння. І в цьому вся суть. Щоб бути незалежним від кризи, треба сіяти розумно. Не лише те, що швидко дає врожай, а й те, що довго зберігається і може нагодувати в будь-яку пору року. У першу чергу варто скласти свій надійний набір культур, тобто такі рослини, які забезпечують і ситість, і різноманіття. Для середньої родини достатньо мати хоча б 10-15 перевірених видів, кілька зернових – просо, гречка, ячмінь, кілька коренеплодів – буряк, морква, ріпа, кілька бобових – квасоля, горох, сочевиця, кілька овочів для зберігання – гарбуз, капуста, цибуля, часник і трохи зелені – щавель, петрушка, кріп. Такий набір можна вирощувати навіть на невеликій ділянці, але він забезпечить харчову самостійність. По-друге, не треба гнатися за врожайністю будь-якою ціною. Часто менший, але стабільний урожай набагато цінніший, ніж великий, але ризикований.
Якщо засуха, хай буде буряк і просо, якщо дощове літо, нехай росте квасоля та гарбуз. Тобто треба мати баланс: частину культур для посухи, частину для вологи, частину швидких, частину довгих. Саме так господарі колись і жили, розуміли, що природа непередбачувана, тому не можна класти всі надії в один мішок. Дуже важливо й те, як поводитися після збору врожаю. Зайві плоди можна обмінювати з сусідами або зберігати про запас. У селі завжди діяло правило взаємопідтримки. Хтось мав більше гарбузів, ділився з тим, у кого не вродили буряки, хтось мав квасолю, міняв на мед чи крупу. Це створювало спільну мережу виживання. У кризу такий обмін знову може стати порятунком, бо не завжди гроші мають ціну, а продукти завжди. Окремо треба сказати про насіння. Найцінніше – своє, рідне, зібране власноруч. Куплене насіння часто не витримує місцевих умов, тоді як своє, вирощене на власній землі, пристосовується і стає міцнішим з кожним роком. Старі люди ніколи не викидали найкращі плоди, їх залишали на насіння, сушили, берегли в полотняних торбинках, часом навіть ховали в скрині. І тому врожаї трималися десятиліттями. Сьогодні варто відроджувати це, зберігати свої сорти, не залежати від магазинів, бо це і є справжня продовольча безпека. Ще одна порада – не лінуватися вчитися. Світ змінився, і ми маємо доступ до знань, яких не мали наші діди. Як правильно мульчувати, як збирати дощову воду, як робити органічне добриво, як захищати рослини природними засобами. Але суть залишилася тією самою – повага до землі і помірність. Бо земля не любить поспіху, а віддячує тим, хто з нею працює в гармонії. Для кожного регіону України можна знайти свій виживальний набір. На Поліссі добре ростуть картопля, жито, капуста, квасоля, у степах просо, гарбуз, нут, топінамбур. У Карпатах гречка, буряк, горох, морква, пастернак. Головне не йти проти природи, а працювати разом із нею. Якщо земля суха, шукай ті культури, що люблять спеку. Якщо волога, обирай ті, що не гниють. Ця проста мудрість завжди рятувала наших людей. Не менш важливим є підхід до споживання. У селі завжди вміли розтягнути запаси, сушили яблука, робили квашені овочі, варили крупи з гарбузом, готували борщі, які можна було їсти 3 дні. Вміння готувати просто, але ситно – теж частина господарської культури. Бо навіть із найскромнішого набору продуктів можна створити поживу, якщо знати міру і мати трохи фантазії. У підсумку можна сказати просто: той, хто має землю, насіння і знання, не боїться ніяких часів.
Наші предки пройшли війни, голод, холод, але завжди знаходили сили почати знову. І завжди починали з одного – із грядки. Тому наш головний висновок: кожен, хто має клаптик землі, має шанс бути незалежним. Треба лише посадити правильно, доглянути з любов'ю і не лінуватися зберегти.